Зараз ми матимемо важливу і своєчасну розмову з генералом Пеккою Товері.
We're about to have an important and timely conversation with General Pekka Toveri. He served in Finland's armed forces for 35 years and now chairs the EU-Ukraine Parliamentary Association Committee.
Він прослужив у Збройних силах Фінляндії 35 років, а нині очолює Комітет Парламентської асоціації ЄС «Україна».
A strong voice in Europe's defense and a long-time supporter of Ukraine.
Генерал Товері – потужний голос у сфері європейської оборони і давній прихильник України.
General Toveri brings both military experience and political insights into one of the most urgent challenges facing the continent today.
Він поєднує військовий досвід і політичне бачення в обговоренні одного з найгостріших викликів, перед якими сьогодні постає наш континент. Пане Товері, дякуємо, що приєдналися до нас.
Mr. Toveri, thank you for joining us.
Приємно бути тут із вами.
It's great to be here with you. Thank you.
Дякую.
So I listened to your recent lecture during the EU debate, and I truly appreciate your thoughts and clarity.
Я слухала вашу нещодавню лекцію під час дебатів у Європейському Союзі і щиро ціную вашу позицію та чіткість думки. Ви сказали, не треба нам читати лекції про мирну Росію.
You said, don't lecture us on peaceful Russia. Why do some countries still believe that it's possible to appease a dictator, to negotiate with an aggressor who kills children simply because they are Ukrainians?
Чому деякі країни досі вірять, що диктатора можна заспокоїти, що можна домовлятися з агресором, який убиває дітей лише за те, що вони українці?
Where does this illusion come from, and how dangerous is it for Europe's long-term security?
Звідки походить ця ілюзія, і наскільки вона небезпечна для довгострокової безпеки Європи?
Це справді слушне запитання.
Well, that's a good question, and I think that our big problem is that people don't read enough history.
Я вважаю, що велика проблема полягає в тому, що люди занадто мало читають історію.
For us Finns, it's very easy.
Для нас, фінів, це легко.
You know, last 400 years, we've had something like 30 wars with Russia.
За останні 400 років ми мали приблизно 30 війн із Росією.
We know that the attack always comes from that. We know how Russia acts as the most imperialistic country in the world.
Ми знаємо, що напад завжди надходить саме звідти. Ми знаємо, як поводиться Росія, як найбільш імперіалістична держава у світі.
But I think that further you go away from Russian borders, less people understand how Russia behaves, and they see and try to see Russia as a normal
Але чим далі ти від російських кордонів, тим менше люди розуміють, як Росія поводиться насправді. Вони намагаються сприймати Росію як нормальну державу і уряд, хоча це зовсім не так.
state and government, which it's not.
Це важко усвідомити, але багато європейських країн мають досвід взаємодії з диктатурами ще з часів Другої світової війни, і, як бачимо, вони нічого не винесли з тих уроків.
It is a bit difficult to understand that many European countries have a history of dealing with dictatorships during the Second World War, for example, and they haven't learned anything from that time.
Наприклад, у питанні, як треба було поводитися з Гітлером.
For example, how to handle Hitler.
Вони намагалися проводити політику умиротворення, хоча історія чітко показує, диктаторів умиротворити неможливо.
You know, they tried to do appeasement, even though history shows that you can't appease dictators.
Так, справді.
Yeah, true. So it means like the further you from Russia, the more you try to appease Putin.
Виходить, чим далі ти від Росії, тим більше схильний умиротворювати Путіна.
Oh, is that correct?
Це так.
Так, це саме так.
And that is correct.
У Західній Європі, схоже, вірять, що з Путіним можна домовитися, що з ним можна укласти якусь угоду, яку він потім буде виконувати.
They seem to believe in the Western Europe that you can negotiate with Putin, that you can make a deal with him, which he will follow.
Вони досі не усвідомлюють, що Путін керується власним баченням і дотримується своїх цілей, від яких він ніколи не відмовлявся, і що жодній його обіцянці не можна вірити, адже він уже неодноразово порушував абсолютно всі угоди, під якими сам ставив підпис.
And they don't understand that, well, Putin has his own vision, his own targets, and he hasn't given up any of those, that you can trust any of his promises, because he has broken all his agreements so far.
І які наслідки такого підходу?
And what are the consequences with that approach?
Well, consequences is that since Western countries don't understand that the only way to handle dictators like Putin is to use force.
Наслідки полягають у тому, що західні країни не розуміють, єдиний спосіб зупинити таких диктаторів, як Путін, це застосування сили. Ми не підтримали Україну достатньо швидко і недостатньо великими обсягами підтримки, щоб Україна могла виграти цю війну.
We haven't supported Ukraine fast enough and not big enough amount of support so that Ukraine could win this war.
Ми не надали Україні допомогу вчасно і не надали її у достатньо великому обсязі, щоб вона змогла перемогти у цій війні.
If Ukraine would have gotten already 2022 all the support that's been given during these 4, 3.5 years, the war would have ended already because the Russian armed forces autumn 22 were on their knees totally.
Якби Україна ще у 2022 році отримала всю ту допомогу, яку їй надали за ці 3,5 роки, війна вже закінчилася би, бо восени 2022 року російські збройні сили були повністю розбиті.
But since in West, people think that, well, we can't provoke Russia, we have to think about how we support Ukraine so that we don't cross any red lines.
Але на Заході вважали, що не можна провокувати Росію, треба думати, як підтримати Україну, але при цьому не перетнути жодної червоної лінії. І саме цим ми дали Путіну час оговтатися після всіх втрат і створили ситуацію, в якій війна просто триває.
We've given Putin time to recover from all these losses and created the situation where the war just continues.
Yeah, Mr. Toveri, speaking about Ukrainian military strength, how do you evaluate the Ukrainian armed forces' latest successful actions?
Пане Товері, якщо говорити про українську військову міць, як ви оцінюєте останні успішні дії Збройних сил України?
And what do they signal about Ukraine's current battlefield capabilities and resilience?
І що вони свідчать про нинішні спроможності України на полі бою та її стійкість?
Well, it tells that <laughs> Ukrainian armed forces are excellent in innovation, using technologies in very innovative way, thinking ways to surprise the Russians.
Це свідчить про те, що Збройні сили України відзначаються високим рівнем інноваційності, вміють дуже креативно використовувати сучасні технології, шукають нові способи, щоб здивувати росіян.
Plus, then in the front lines, the Ukrainian armed forces have shown huge resilience and stamina, continuing fighting even though they are facing overwhelming odds.
Крім того, на передовій українські військові демонструють величезну витримку і витривалість, продовжуючи боротися навіть попри значну перевагу противника.
I'd say the biggest message is that Russia is not about to win and Ukraine is not about to lose this war.
Я би сказав, що головний сигнал – це те, що Росія не збирається вигравати цю війну, а Україна не збирається її програвати.
But what we should do, again, is from Western side is to increase our support to Ukraine, for example, because continuing supporting Ukraine in its current level just means that war drags on, because we don't give Ukraine enough measures, tools to win this war.
Але знову ж таки, з боку Заходу ми маємо подвоїти підтримку України. Бо якщо продовжувати підтримку на нинішньому рівні, це лише означатиме затягування війни, адже ми не даємо Україні достатньо ресурсів і засобів, щоби виграти цю війну.
Так, але я також чула думку деяких західних журналістів та аналітиків, які стверджують, що навіть успішні операції України не призводять до серйозних змін на полі бою з військової точки зору, однак вони мають потужний психологічний ефект і значення як для суспільства, так і для армії.
Yeah, but I've heard the idea from Western journalists and analytics that this successful missions of Ukraine, it will not change anything like serious on the battlefield, but it has serious psychological effect.
Чи погоджуєтеся ви з цим, і чому?
Do you agree with that, and why?
Yeah, I totally agree.
Так, я повністю з цим згоден. Росія використовує стратегічні бомбардувальники здебільшого для того, щоби запускати ракети по цивільній інфраструктурі України, вбивати мирних мешканців.
Russia is using these strategic bombers mainly to send missiles to hit Ukrainian civilian infrastructure and to kill civilians. Doesn't have too much effect on the Ukrainian armed forces military capabilities.
Це не дуже впливає на бойові спроможності Збройних сил України.
Але сам факт того, що Україна змогла завдати удару на тисячі кілометрів углиб території Росії і по найцінніших її стратегічних об'єктах, викликає серйозний шок як у Збройних силах Росії, так і в російському уряді.
But the fact that we were able to hit thousands of kilometers inside Russia and their most valuable strategic assets this easily creates shockwaves through the Russian armed forces and Russian government.
Вони вже і так були параноїдальними.
They've been paranoid already.
А тепер їхня параноя тільки посилиться, бо тепер кожна вантажівка може стати платформою для нападу.
They will be even much more paranoid because now anything, every single truck can be a platform for attack against them.
Це змусить Росію спрямовувати значну частину своїх ресурсів на внутрішню безпеку, і, можливо, ці ресурси будуть відтягнуті з фронту.
So this will tie up a lot of their resources to internal security, which hopefully are away from the front lines.
І, за вашими оцінками, наскільки близька Україна до військової самостійності?
Yeah, and based on your assessments, how close is Ukraine to becoming military independent?
Чи є це реалістичним у найближчому майбутньому?
Is this a realistic scenario in the near future?
Well, I wouldn't say that in the near future.
Я би сказав, що в найближчому майбутньому це потребуватиме ще кількох років.
It will take several years, and I think that it's another area where West could support more.
І це ще один напрям, у якому Захід міг би допомогти значно більше.
Ukraine has done wonderful things with
Україна зробила чудову роботу у сфері власної оборонної промисловості.
your defense industry.
За 3,5 роки ви збільшили її виробничу спроможність більш ніж у 30 разів.
You have increased the capacity of your defense industry over 30 times in 3.5 years.
Тим часом на Заході ми досі лише ведемо розмови про це.
Meanwhile, in the West, we are still talking about it.
Наймудрішим кроком із нашого боку було б надати Україні фінансову підтримку, щоб уряд міг вкладати кошти у розвиток власної оборонної промисловості.
So the most wise thing for us would be to support Ukraine, give money to Ukrainian government so that Ukrainian government could put your own defense industry to work, so that, and if you would do that in a couple of years, I'm pretty sure that Ukrainian defense industry would be able to supply the armed forces in the needed level.
І якщо це зробити протягом найближчих кількох років, я майже впевнений, що українська оборонна галузь зможе забезпечити Збройні сили всім необхідним на належному рівні. Але оскільки цього досі не зроблено, я вважаю, що для досягнення повної військової самодостатності Україні знадобиться ще 2 або 3 роки.
But since this hasn't happened yet, I think that it will take 2, 3 more years before we are in that point.
And how do you assess the idea of Ukrainian forces to create Ukrainian air defense?
І як ви оцінюєте ідею створення в Україні власної системи протиповітряної оборони?
Well,
Я вважаю, що у вас вже є доволі міцна та якісна основа для того, щоб успішно реалізувати це завдання.
there is, I think that again, the same thing that you have good grounds for that.
На початку повномасштабної війни Збройні сили України надзвичайно ефективно використовували наявні радянські системи протиповітряної оборони, зокрема такі комплекси, як С-300, БУК та низку інших, і саме завдяки цьому Російській Федерації не вдалося здобути перевагу в повітряному просторі.
You used in the beginning of the war, the Ukrainian armed forces used its old Soviet air defense capabilities, S-300 systems and Buk systems and so on, very successfully denying Russian Air Forces possibility of taking air supremacy over Ukraine.
Це був справді значний успіх, особливо якщо враховувати тодішнє співвідношення сил і ресурсів.
It was a great, great achievement considering the odds.
Сьогодні в Україну вже надходять деякі з найсучасніших західних систем, зокрема «Патріот».
Some of the most capable Western systems like Patriots, starting to develop those kind of systems or building those kind of systems in Ukraine.
Починається процес створення або будівництва таких систем вже на території України.
I think that might take a little bit more time, effort, and it will require the technological changes and movement this technology to Ukrainian defense industry.
Але це вимагатиме більше часу і зусиль, а також передавання технологій і перенесення виробництва до української оборонної промисловості. Тож, я вважаю, цей процес займе ще певний час.
So it will take a little bit more time.
Але ж це не якась нездійсненна місія, правильно?
But it's not like mission is impossible,
Так, це не нездійсненна місія, і факт у тому, що більшість повітряних цілей, які влучають по Україні, такі як крилаті ракети, шахеди, безпілотники та інші, збиваються Збройними силами України за допомогою озброєння, яке може виробляти українська оборонна промисловість.
No, it's not a mission impossible. And the fact is that most of the aerial targets hitting Ukraine, like cruise missiles, Shahed, like UAVs, and so on, they are downed by Ukrainian armed forces with the weapon systems that Ukrainian defense industry can build.
Найбільша проблема – це балістичні ракети, для знищення яких потрібні високотехнологічні системи протиповітряної оборони на зразок «Петріот».
The big problem is kind of like ballistic missiles, where you do require high-end system like Patriot.
А це вже набагато складніше, як з точки зору технологій, так і з точки зору виробництва.
So those systems are more demanding to build.
And speaking about the support of Europe, more concrete, what steps should Europe take next to support Ukraine?
А якщо говорити конкретніше про підтримку Європи, які наступні кроки має зробити Європа для допомоги Україні у військовому, політичному, економічному плані?
Military, politically, economically?
Чи, на вашу думку, інституції Європейського Союзу діють достатньо швидко і рішуче?
Are EU institutions moving fast and decisively enough from your perspective?
Well,
На мою особисту думку, ми діємо занадто повільно.
my personal view is that we are moving far too slow.
Зараз у Європі точиться дискусія, якщо Сполучені Штати припинять свою підтримку, ми маємо її замінити.
I think that current discussion is that if United States withdraws its support, we have to replace it.
Але суть мого звернення до парламенту та Європейської комісії полягала в тому, що просто компенсувати втрату підтримки з боку Сполучених Штатів недостатньо і не вирішує проблему.
And my message to Parliament and to European Union Commission has been that
Адже це означає зберегти ситуацію на тому ж рівні, який уже призвів до затяжної, виснажливої війни, що повільно, день за днем, забирає життя українців.
replacing American support is enough, because that would mean that we just continue supporting at the current level, which has created a long war, which bleeds Ukrainians to death slowly.
Ні, ми повинні не просто зберегти, а значно подвоїти рівень підтримки, щоб Україна отримала реальну можливість, як я вже зазначав раніше, швидко завершити цю війну і зупинити безглузді вбивства на передовій.
No, we should double the support so that Ukraine has really, as I said, to win this war fast and
Але одночасно з посиленням допомоги Україні, включно з прямою підтримкою громадянського суспільства, наданням військової допомоги та фінансуванням української промисловості, ми повинні активно переходити в наступ і завдавати ударів по ресурсах і можливостях Росії вести цю війну.
stop the killing in the front lines. But same time as we should increase the support to Ukraine, direct support to Ukrainian civil society, direct support, military support, and funding for Ukrainian defense industry, we should also go to offensive, attack the Russian capability to wage this war through much tougher sanctions.
Досягти цього можна лише через впровадження набагато жорсткіших і ефективніших санкцій, які суттєво обмежать її здатність продовжувати бойові дії.
The EU is preparing the 18th sanction package, which will hit the Russian oil industry.
Європейський Союз зараз готує вже 18-й пакет санкцій, який вдарить по російській нафтовій галузі.
But all these packages, in my opinion, are too slow and too little, and a lot of things can be done within EU, because we are still EU countries are buying gas and oil from Russia.
Але, на мою думку, усі ці пакети запроваджуються занадто повільно і містять занадто мало. І водночас ми можемо зробити набагато більше, навіть в межах Європейського Союзу. Бо країни ЄС досі купують газ і нафту з Росії.
Still, the big part of the shadow fleet is flagged to European Union countries and owned by European Union citizens.
Досі значна частина тіньового флоту зареєстрована під прапорами країн ЄС і належить громадянам Євросоюзу.
And we should hit those to hit the Russian government's economy.
Ми повинні вдарити по цих механізмах, щоби вдарити по економіці російського уряду.
Yeah, and he's saying that still EU buying gas from Russia.
Так, і ви зазначили, що ЄС досі купує газ у Росії. Ви маєте на увазі Угорщину та Словаччину?
Do you mean Hungary and Slovakia?
Так, Угорщина і Словаччина є проблемою, коли ми говоримо про інтеграцію України до Європейського Союзу.
Well, Hungary and Slovakia are a problem when we talk about Ukraine's EU integration, and yes, in some cases in making sanctions and so on.
І так само вони заважають у питаннях запровадження санкцій.
And definitely we should deal with these two countries very decisively,
Ми маємо рішуче розв'язати ситуацію з цими двома країнами, щоб вони не могли саботувати наші зусилля підтримати Україну.
so that they can't sabotage our efforts to support Ukraine. And There we should be also much more forceful and use all the tools we have in the box to make those two countries' life difficult if they don't cooperate.
І тут ми також маємо діяти набагато жорсткіше, використовувати всі наявні важелі, щоби ускладнити життя цим державам, якщо вони не готові до співпраці.
Yeah, and you mentioned about the United States kind of isolation from the world.
І ви згадали про ізоляціонізм Сполучених Штатів. Як ви оцінюєте стратегію лестощів і погроз президента Трампа у відносинах із диктатором Путіном?
How do you assess President Trump's strategy of flattery and threats in dealing with the dictator Putin?
Ви особисто очікували таку поведінку від президента США?
Did you personally expect this kind of behavior from the United States president?
Well, unfortunately, yes.
На жаль, так. Якщо подивитися на те, як Трамп поводився з Путіним під час свого першого президентського терміну, ми бачили, що він зовсім не розуміє Путіна.
Seeing how Mr. Trump was with Putin during his first term, we saw that he don't understand Putin. He admires Putin.
Він захоплюється Путіним.
He refuses to see what kind of dictator and murderer Putin is.
Він відмовляється визнавати, що Путін – це диктатор і вбивця.
And problem is that his second government is filled with people who don't have same kind of background and as Trump's first administration had.
Проблема ще й у тому, що його другий уряд буде складатися з людей, які не мають того досвіду, який мали представники першої адміністрації Трампа. У першій адміністрації було чимало генералів з величезним досвідом, які добре знали Росію і розуміли, як з нею поводитися.
In the first administration, you had many seasoned generals who knew very well Russia and how to handle Russia.
Тепер у його найближчому оточенні опиняться люди, які не мають жодного досвіду в сфері безпеки та оборони, а також не володіють навіть базовим розумінням того, що відбувається в Росії і як там сформована ситуація.
Now there are people who don't have any background in security and defense or any background about Russia, so they don't even give proper advice to Mr. Trump. On the other hand, on the American Senate, in the Congress and Senate and House of Representatives, there's a strong will to support Ukraine, and people, the senators and the representatives understand the Russian threat much better than Trump's administration.
Відповідно, вони навіть не можуть дати Трампу належні поради. Втім, у Сенаті США, у Конгресі, як у верхній, так і в нижній палаті, зберігається сильна воля підтримувати Україну. Сенатори і конгресмени значно краще розуміють загрозу з боку Росії, ніж адміністрація Трампа.
So hopefully the great sanction package that Senator Graham in U.S.
Тож є надія, що великий пакет санкцій, над яким зараз працює сенатор Грем, буде запроваджено найближчими тижнями.
Senate is working with can be put into effect in the coming weeks, because that would be really a big kick towards Russia.
І це стане справжнім ударом по Росії.
Yeah, big kick towards Russia.
Так, це буде потужний удар по Росії.
But you truly believe about that sanctions will be imposed against Moscow?
Але ви справді вірите, що ці санкції будуть запроваджені проти Москви?
I think, now we have both the Senate and the
Я вважаю, що зараз ми маємо обидві палати Конгресу, і Сенат, і Палату представників, і в обох палатах голови комітетів республіканців заявили про підтримку санкцій.
House of Representatives, and in both chambers, the chairmans who are Republicans have said that they support an initiative.
Абсолютна більшість конгресменів і сенаторів також підтримують цю ініціативу.
Clear majority of the representatives and senators support it.
І навіть у команді Трампа генерал Келлог заявляє, що, на його думку, цей пакет санкцій цілком може бути ухвалений.
And even Trump's negotiator, General Kellogg, is saying that he believes that this might well go through.
Тож я налаштований з обережним оптимізмом.
So I'm hopeful.
Я справді сподіваюся, що ця ініціатива зможе спрацювати.
I'm quite hopeful that this might fly.
Mm-hmm. And given the uncertainties around the U.S.
А враховуючи невизначеність щодо підтримки з боку США, наскільки Європа готова заповнити потенційну прогалину у військовій допомозі і, по суті, захистити себе?
support, how prepared is Europe to fill the potential gap in military aid and actually just to protect itself?
Якщо, скажімо, завтра хтось прийде на вашу землю, чи готові ви до цього?
If someone will come to your land tomorrow, are you ready for that?
Well, I'd say that first of all, problem with the U.S.
Я би сказав ось що: перш за все, проблема з підтримкою США полягає в тому, що Європа має гроші, але не має зброї.
support is that Europe has money, but we don't have weapons.
Американська оборонна промисловість і запаси в армійських арсеналах США значно більші за будь-які ресурси, які є в Європі.
The American defense industry and American armed forces storages are much bigger than anything that Europe has.
Тож ми не можемо просто так швидко замінити ці потужності.
So we can't replace that quickly, too fast.
Це займе роки, перш ніж ми досягнемо належного рівня.
It will take years before we are in an adequate level.
Але водночас ми могли б зробити кілька речей.
But meanwhile, we could do a couple of things. We could first, as I mentioned, we could fund the Ukrainian defense industry better, because the Ukrainian defense industry can make equipment 3 times faster at a third of the price that Western defense industry is producing.
Ми могли б, по-перше, як я вже згадував, краще фінансувати українську оборонну промисловість. Тому що українська оборонна промисловість може виготовляти обладнання утричі швидше і за третину вартості, порівняно з оборонною промисловістю Заходу.
So it would be much wiser to give money to Ukraine so that you can make the tools for your defense yourself.
Тож було б значно розумніше дати гроші Україні, щоб вона могла самостійно виробляти засоби для власного захисту.
Same time, we could take some risk. You know, the amount of equipment has somewhat, you know, the excess equipment in the Western Armed Forces depots
Паралельно ми повинні піти на певний ризик. Усе надлишкове озброєння на складах західних армій, воно, по суті, вже вичерпане. І більшість країн зараз кажуть, ми не можемо передати більше, бо маємо залишити це озброєння і матеріали для власної оборони.
is gone more or less. And most of the countries think that, okay, we can't give more because we have to reserve this equipment and material for our own defense.
Але ми повинні наважитися і сказати, добре, ми віддаємо це Україні, щоб вона могла продовжувати боротися.
We should take a risk and say, okay, we give this equipment to Ukraine so Ukraine can continue fighting, because as long as the war goes on, Russia can't do anything against Europe.
Тому що поки тривається війна, Росія не зможе нічого зробити проти Європи. І ми маємо використати цей час, щоби наново збудувати нашу власну оборонну промисловість.
And use this time to then again work on our own defense industry.
Mr. Toveri, unfortunately, you're
Пане Товері, на жаль, вас зараз зовсім не видно.
Yeah, but sorry, wait a
completely dark.
Вибачте, зачекайте
second.
Uh-huh.
секунду. Так, тут ці сенсори на світло, якщо не рухаєшся, вони вимикаються.
These freaking lights here are, if you don't move enough, this. <laughs>
Okay.
Так, бачу вас.
I see. Okay, so we're moving.
Продовжуємо. У нас залишилось кілька запитань.
Yeah, we have a fewer questions left.
Пане Товері, чи має Україна вже зараз почати серйозно замислюватися над створенням власного ядерного стримування як гарантії безпеки у довгостроковій перспективі?
Yeah, Mr. Toveri, should Ukraine begin to focus more seriously on building its own nuclear deterrent as a way to protect itself in the long term?
Чи може Європа відіграти в цьому якусь технічну, політичну або дипломатичну роль?
Could Europe play any role technically, politically, diplomatically in supporting such a program?
Я чула, що Велика Британія готова допомогти нам у цьому.
I've heard that the Britain is ready to help us with that.
Well, yeah, that's a very good question.
Це дуже серйозне і важливе питання.
You know, Russia and the nuclear threat is something that Russia always has in its back pocket.
Росія завжди тримає ядерну загрозу у задній кишені. І ми бачимо, що ядерна зброя – це останній і найпотужніший засіб стримування від нападу на країну.
And we've seen that the nuclear weapon is the ultimate deterrence against anybody attacking your country.
І, знаєте, щодо України, на мою думку, з вами вчинили дуже несправедливо. У 90-х роках, після розпаду Радянського Союзу, Україна була третьою за потужністю ядерною державою у світі.
So, and Ukraine, you know, were dealt very wrongly, in my opinion, Ukraine was the third biggest nuclear power in the world in 1990s when the Soviet Union fell down.
Але ви довірилися гарантіям Заходу, Європи, США та Росії і відмовилися від ядерної зброї. І зрештою виявилося, що всі ці гарантії були лише порожніми словами.
And then you trusted the Western European, American, and Russian guarantees and gave up these nuclear weapons.
Я дуже добре це розумію. І тут ми підходимо до ситуації, коли адміністрація Трампа заявляє, що не готова надати Україні гарантії безпеки.
And it turned out that all those guarantees were just empty talk. So I understand very well. And this is the place, United States, the Trump government said that they are not willing to give the security guarantees to Ukraine, and that will be the European nations' job.
І це вже питання, яке має взяти на себе Європа. Однак ми спостерігаємо, що у великих європейських країнах наразі відсутнє реальне бажання направляти свої війська безпосередньо на територію України.
Well, it seems to be that the willingness from the European nations to put troops on the ground is limited, and they are thinking that they don't have the capability to give the security guarantees.
Вони переконані, що не володіють достатніми можливостями та ресурсами, щоб надавати такі гарантії безпеки на високому рівні. Тож якщо ми не можемо гарантувати безпеку України нашими звичайними збройними силами, можливо, ми повинні підтримати Україну у створенні власної ядерної потуги як засобу стримування.
Well, if we can't give the security guarantees with our conventional forces, maybe we should support Ukraine to build its own nuclear capability as a security guarantee. And if Russia is demanding, is adamant that
І якщо Росія так наполегливо вимагає, щоб Україна ніколи не вступала до НАТО, хоча я не вважаю, що це питання має вирішувати саме Росія, тоді, можливо, варто надати Україні щось таке, що справді забезпечить їй реальні і надійні гарантії безпеки від подальшої агресії з боку Російської Федерації.
Ukraine can join NATO, I don't think that it's them to decide, but it's not going to happen. Yeah, let's give Ukraine something that's real guarantee against Russian further aggressions.
Абсолютно згодна.
Absolutely agree. And historian Niall Ferguson recently wrote
Історик Ніл Фергюсон нещодавно опублікував колонку у виданні New York Post, здається, де він пише, що війни не завершуються переговорами, вони завершуються перемогою.
his column for New York Post, I guess, that wars don't end with negotiations, they end with victory, suggesting Ukraine could become the next South Korea if the West applies real pressure.
Він припускає, що Україна могла б стати своєрідною новою Південною Кореєю, якщо Захід справді почне чинити реальний тиск. Чи згодні ви з такою точкою зору?
Do you agree with this view?
That there would be kind of a demilitarized zone and a frozen zone between Ukraine and Russia, with a lot of forces kind of thing, or because I'm not familiar with that theory.
Що буде створено демілітаризовану зону або заморожену лінію між Україною та Росією з великою кількістю військ по обидва боки. Я, чесно кажучи, не знайомий з такою теорією.
Yeah, okay. And what are your top priorities as chair of the EU-Ukraine Parliamentary Association Committee, especially,
Добре. А які, на вашу думку, є головні пріоритети і завдання, що стоять перед вами як головою Комітету Парламентської асоціації Україна, ЄС, особливо з огляду на швидке наближення зимового періоду?
when we will come closer to winter?
Як ви плануєте координувати питання енергетичної безпеки, військової підтримки та забезпечення потреб України з огляду на зміну політики Сполучених Штатів?
How do you plan to coordinate energy security, military support, and Ukraine's needs, watching how the US policy is changing?
Yeah. Well, the Parliamentary Association Committee itself is the main task is to concentrate on the Ukraine's future EU integration and membership in Ukraine, which is very important for Ukraine's future.
Так, саме парламентський комітет асоціації є головним завданням сконцентруватися на майбутній інтеграції України в ЄС та членстві в Україні, що дуже важливо для майбутнього України.
So we work on that, trying to put pressure on Commission and the Council so that the process continues.
Тож ми працюємо над цим, намагаємось тиснути на Єврокомісію та Раду ЄС, щоби процес тривав. Планується, що перший розділ переговорів буде відкрито цього літа.
The plan is to open the first chapter chapter this summer, and we know that Hungary, for example, might be opposing it.
Ми розуміємо, що, наприклад, Угорщина може виступати проти цього. Але попри все, ми повинні продовжувати і підтримувати процес, щоб до 2030 року Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу.
But nevertheless, we should continue and keep the process alive so that by 2030, Ukraine would be full member of EU. That would make
Це зробить Україну економічно сильнішою, полегшить нам підтримку її розвитку та надасть певні гарантії безпеки.
Ukraine economically stronger, make it easier for us to support Ukraine's growth and also give some kind of security guarantees.
Але це про майбутнє. А що стосується сьогодення, то першочергово потрібно забезпечити підтримку Україні, щоби вона могла продовжувати боротьбу.
But this is the future thing. And the current thing is, of course, to get the support to Ukraine so that Ukraine can continue fighting, so that we can have a peace on terms that Ukraine can accept and are fair.
Щоб ми могли досягти миру на умовах, які Україна зможе прийняти і які будуть справедливими. І тут, звісно, Комітет парламентської асоціації не має вирішальної ролі.
And there, the Parliamentary Association Committee don't have that big a role, but our role is to keep Parliament aware of what's going on, so that we can inform all the
Але наша основна функція полягає в тому, щоб постійно тримати Європейський парламент у курсі всіх подій, що відбуваються, а також регулярно інформувати всі політичні групи про актуальну ситуацію та можливі варіанти рішень. Це необхідно для того, щоб ми могли спільно ефективно тиснути на Єврокомісію з метою збільшення підтримки України, а у разі потреби і для посилення санкцій проти Росії та впровадження інших важливих заходів.
parties in the European Parliament about the situation and the possibilities, so that then we can together put pressure to Commission to increase the support, if needed, increase the sanctions towards Russia and so on.
Yeah, and finally, do you think that Ukraine, and I'm quite sure with your help also, is still on the agenda of the European Union?
І насамкінець, чи вважаєте ви, що Україна, і я майже впевнена, що й завдяки вашій допомозі, все ще залишається у порядку денному Європейського Союзу?
Так, однозначно.
It's very much, I say that we talk about Ukraine almost daily, <laughs> at least weekly.
Я би сказав, що ми говоримо про Україну майже щодня, принаймні щотижня. Є багато людей, які активно підтримують українське питання, тримаючи його в центрі уваги парламенту, регулярно інформуючи своїх колег і залучаючи їх до обговорень та прийняття важливих рішень.
It's a very active. There are a lot of people who very actively keep the Ukrainian issues on the agenda of the parliament and inform people. It's a very wide variety of things that people are doing.
Йдеться про широкий спектр важливих ініціатив, депутати активно організовують різноманітні інформаційні та громадські заходи, поширюють правдиву інформацію про російські злочини, такі як викрадення дітей, жорстоке поводження з військовополоненими, атаки на мирне цивільне населення, а також досліджують можливості для запровадження нових, більш жорстких санкцій і інших заходів тиску.
People are talking, members of parliament are arranging different happenings and spreading information about Russian crimes, kidnapping kids, prisoners of war, the attacks against civilian population, possibilities to do sanctions, and et cetera, et cetera. So Ukraine is very central in our agenda weekly.
Тож Україна залишається у центрі нашого порядку денного щотижнево.
Пане Товері, дякуємо вам за відверті й чесні відповіді.
Mr. Toveri, thank you for your direct and honest answers. Thank you for being with us in our studio of Channel 24, and I hope we'll see you again here.
Дякуємо, що були з нами у студії телеканалу 24. Сподіваємось побачити вас тут знову.
Definitely. And thank you for giving this chance, and have a good week, coming weekend, hopefully not too many attacks, and Slava Ukraini.
Обов'язково. Дякую вам за цю можливість. Гарного вам тижня і, сподіваюся, спокійних вихідних, без нових атак. І слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дякуємо.